Ми ж не знаємо, про що будемо говорити.
Ну, вже да, ми точно ми не знаємо, що говорити.
<laughs>
Вже наговорилися, вже достатньо, а?
Ремарочка, я просто звук не ввімкнув, розумієте? Ми десь з півгодини наговорили, а потім такі: о, ми ж звук не пишемо. Е, YouTube підходить тим, у кого стальна воля.
Да.
Прям настільки стальна воля, найважче це почати.
Угу. Угу.
Почати...
Печ.
А, я вже записав е, більшу частину.
Ну. <laughs> Що вже записав?
<laughs> І, і тормознув.
Більшу частину, бля.
<laughs> Ну. Друзі, хвилинку вашої уваги. Головний спонсор нашого подкасту – це Зе Ес У, тож донатимо разом. На цей раз наше останнє відео подивилось тридцять шість людей, назбиралось три лайки та два коментарі. Сумарно це сорок одна гривня, які йдуть в фонд «Повернись живим». Давайте донатити разом. Більше лайків і коментарів, більше донати. Ну і не забувайте донатити самостійно. Кожна гривня важлива, бо малих донатів не існує. Дякую.
От мені подобається, що в подкастах, що вони починають тупо, знаєш, рандомну якусь тему. Вони, от, от це я помітив Ха Зе Пе, Ха Пе Зе Пе, е, Броманса і, е, боже, і, здається, і закрутки також.
Да, да.
Але вони просто, блін, ці закрутчики, вони професійні журналісти.
Ну, то таке.
Розумієш?
То знаєш.
Вони, вони там, типу, якось так починають, щось, типу, ну, прикольно виходить у них.
Угу.
Але то, то вже теж не суть.
Ні, я розумію, про що ти кажеш. Нормальний формат. Я думаю, нам теж можна так робити. Чого, чого ні? Сьогодні якраз і спробуємо. Ми ж не знаємо, про що будемо говорити.
Ну, вже да, ми точно ми не знаємо, що говорити.
<laughs>
Вже наговорилися, вже достатньо, а?
Ремарочка, я просто звук не ввімкнув, розумієте? Ми десь з півгодини наговорили, а потім такі: о, ми ж звук не пишемо. <laughs>
Е, так от,
Це означає, знаєш, що ми давно не писали подкаст. Я відвик, ти бачиш?
да.
Ну, у нас зараз, я, коротше, подивився, пам'ятаєш, я тобі розказував, що я ж беру групи, вчу людей.
Я... Да.
І я завжди брав одну групу.
Угу.
От, а, ну, як я викладаю, я так зрозумів, в школі сподобалось. Я ж пам'ятаєш, тобі казав, що мені там і премію виписали, і там нагороду якусь там записали в цьому, в сайті.
Да, бачиш. І премії виписують.
Ну, коротше, їм дуже подобається.
На LinkedIn, типа, тобі виписали?
Ні, не на LinkedIn, в них, типу, є сайт школи, і вони там, типу, в кожного вчителя якісь там, ну, пишуть щось.
Якась зірочка.
І він, вони, типу, мені зірочку поставили Best Coach е, на потокі, коротше.
Ever.
Ever, да. <laughs> Ну, ever, это, конечно, надо заслужить.
Ну так. <laughs>
От, ну, річ у тім, що, ну, я їм, як я зрозумів, сподобався, і вони мене почали уламувати, давай ти візьмеш дві групи.
Давай ти спробуєш. От, е, грошей в два рази більше.
Ага.
От, гроші невеликі, але все рівно, ну, знаєш як, приємно. І я думаю, ну я ж не дуже напрягаюся, коли одну групу беру. Ну, пам'ятаєш, в мене ж були одні групи, я, в мене взагалі нічого не страждає від цього. Ну, думаю, ну візьму дві. Ну, хорошо, домовився.
Угу.
Почав вести ось зараз дві групи. І в момент, коли я набрав обороти, ну, тобто перша група стартанула на тиждень раніше, я, типу, з нею пройшов, потім друга підключилася, в мене вже дві групи, це якраз понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, в мене вечори забиті. А, наш проджект каже, ну що, пацани, прийшов новий проект, а, і там проект такий жорсткий. Жорсткий в плані, він каже, так, ну в нас зазвичай типа, страждає фронта, ну бо там багато-багато треба графічних штук, а бек він робить, ну, плюс-мінус одне й те саме.
Угу.
Каже, але на цей раз, Коля, буде в тебе найбільше роботи, а, ну, типа, моєму якраз напарнику буде небагато роботи. І там стільки розрахунків. Ну, коротше, трейдингова платформа.
Капець.
Е, типу як Binance, тільки, ну, оцей ф'ючерсами торгувати, спотами.
А.
Тільки тут торговля не лише криптою, а й валютою, як Форекс. Коротше, поєднують оці дві штуки.
І це... А, да, ага.
І там стільки всього. Ну, це жесть. І просто в мене робота, купа роботи. І потім ще дві групи, і я просто отак от, ну, я не відліпаю від ноута, напевно, вже два тижні.
Угу.
Вчора це було, знаєш, із останніх сил. Я просто вже закінчую роботу і такий, так, ну зараз урок. <laughs> Ну, знаєш, от, коротше, ніколи не переоцінюйте свої сили. Я вам скажу так, воно не варте ніяких грошей, коли, ну, я просто не можу винирнути з роботи. І це не прикольно, бо ось і подкасти, в мене купа всього. Ну, єдине, що в мене не пішло, як, це, ну, цей тренажерка, я її на ранок просто поставив. Але, ну, от, час проводити з близькими набагато менше.
Ну, коротше, час для себе це, да, це жорстко.
Ну, взагалі, якісь проекти, вообще.
Угу.
Тому одразу кажу, а, я вже записав е, більшу частину.
А ти книжку записуєш, до речі? Ну.
<laughs> І, і тормознув.
<laughs> Я вже записав. Більшу частину є.
<laughs> Ну, є сімнадцять розділів. Я записав, е, тринадцять я виклав, чотирнадцять я записав.
Ага.
І все.
І все.
І все. <laughs> Я...
А скільки підписники ростуть там нормально тебе?
А, ну, ні, там, там, там перегляди ростуть.
Ні. Там перегляди, да?
Там в мене є відоси, які вже ледь не до тисячі добираються.
Ого, нормально.
Ну, я чесно, воно, от те, що пам'ятаєш, я казав, вдовгу.
Нічого собі. Прикольно.
Бо дивляться.
Ну да, да, це, ну.
Починають дивитися. В мене там підписників щось, ну, до ста п'ятдесяти, чи сто дванадцять, чи сто вісімнадцять, ну, тобто, От, е, найуспішніше відео – це найперше відео книжки, бо всі починають з передмови, ну, розумієш, про що я.
М, Непогано.
А далі просто, ну, від, е, ну, сливаються, да.
А далі отбор. <laughs> Да, да.
І виходить, що там перше відео в мене, ну, останній раз, коли я дивився, то там було чи вісімсот дев'яносто, чи дев'ятсот дев'яносто, щось таке переглядів. А далі так, менше, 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 менше. Але, ну, менше сотні нема. Ну, тобто, всі, ну, набирають.
Угу.
І прикол в тому, що engagement, ну, довго слухають. Не так, типа, як іноді там буває, що трошечки. От, е, бо книжка, знову ж таки.
Угу.
От. Ну, коротше, є свої плани на той канал. От. Е, треба продовжувати, але знову ж таки.
Та я б не знаю, я б тут, чесно, мені б хотілося просто якесь в такому хобі, бо я ж там, знаєш, там теж дивлюся, ну, стосовно того, як на Ютубі заробляють. Ну, воно реально прикольна тема, бо, бо ну, є люди, які прям, ну, цілий конвейер бізнесу роблять на цьому.
Угу. Да. Чесно, для мене досі це трошки якось фантастика, якась магія. Ну, заробіток на Ютубі стабільний в плані, ну, я розумію, що можна заробляти, але невеликі гроші. А от як великі гроші на Ютубі заробляти, я взагалі не уявляю. Ну, знаєш, типу,
Ну, це просто, розумієш, ну, ну, взять, наприклад, у того чувака, який, це як його, Влад, здається, ну, він просто професіонал. Ну, там років десять він просто знімає, знаєш.
ні, ну, знаєш, як професіонал е, в будь-якій сфері, поки ти не станеш професіоналом, ти не зможеш заробляти нормальні гроші. Просто от, е, ну, я навіть шляху до кінця не бачу. Бо, наприклад, якщо говорити, ну, от ай ті-сферу, наприклад, е, мені це близько, бо я її розумію.
Угу.
То навіть коли ти починаєш, ти ще навіть нічого не знаєш, ти плюс-мінус знаєш, які треба зробити кроки, е, щоб гарантовано досягти результату. Прям гарантовано ти його досягнеш, якщо ти зробиш все, що там є. А в Ютубі я не бачу оцього роудмепу. Знаєш? Я бачу, що тут треба, ну, Ютуб любить найбільше впертих. В плані систематичних людей, які будуть постити постійно відео.
Ну, так воно і буде.
Ну, типу, знаєш, Ютуб підходить тим, у кого стальна воля.
Да.
Прям настільки стальна воля і дисципліна, що ти можеш постійно...
Угу. Ну, просто тут е, просто багато хто якраз і говорить, що е, вони спочатку робили те, що їм подобається, і лили це відео.
Угу.
Ну, вони кайфували, типу, від цього процесу.
Угу.
От. От. А потім, коли YouTube бачить, що, типу, ти стабільно робиш якесь відео, от тоді він тебе починає просувати. Розумієш?
Угу.
От такого плану. Що потім там в тебе щось і набирається.
Ну,
Просто що, ну, ті, хто робить такий якийсь вірусний контент і постійно, тоді вони там і заробляють якісь гроші. Плюс, що у них іще дуже багато YouTube каналів це раз.
Друге, вони знають, як там ловить трафік, знаєш. От, вони, ну, от, от якраз ти говориш, що якщо там отак, так, так, так робить, да, то там ловить трафік, там потім якісь кінцеві заставки, вони ще на цьому заробляють гроші, що типу там якихось других каналів більше кінцевих заставок.
Угу.
І таким чином вони з одного каналу ллють собі канали і таким чином переливають трафік. Типу. О, ну, коротше, буває їх цікаво слухати. І у них там просто вийшло відео, як, типу, заробляти на шорцах, і вони щось там розказували, що це, типу, майбутнє Ютуба стосовно цих шортсів, бо вони ж включили монетизацію на шорцах.
Угу. Ну, то вони вже давно включили, якщо я не помиляюся.
М. Е, Ну, для України десь півроку як включили, здається.
Угу.
Десь, або може навіть і рік. За кордоном може дуже давно.
Угу. Угу.
От. Ну, коротше, цікаво було їх послухати, да.
Ну, прикольна тема, але <clears throat> я ж кажу, от у мене досі в голові, е, я тобі скажу так, я завжди виходжу з тої логіки, якщо ти можеш це уявити, то значить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ти цього можеш досягти.
Угу.
От я не можу уявити. Ну, знаєш, типу, я не можу уявити, ну, як це працює.
Угу.
Я можу уявити поки що, на жаль. Ну, я можу, знаєш, як помріяти, але мріяти і уявити – це трошки різні поняття. Я думаю, ти розумієш, про що я кажу. І от, типу, уявити YouTube, який приносить якісь гроші, можу.
Угу.
А уявити YouTube, який приносить мільйони? Ні, можу помріяти, типу, от у мене є канал, який приносить мільйон.
Та ні, ну мільйони.
<clears throat> Ні, ну я знаю людей, які заробляють десятки тисяч доларів просто з каналів.
Та є, я. Та, ну, не мільйони. <laughs> Да.
В гривнях.
Ну, в гривнях, окей, добре.
<laughs> Мільйони. Тридцятка це вже, це вже лям.
Є, ну, якраз оцей чувак, який, от, здається, він, він якраз і десь так і заробляє зі своїм кумом. Але у них, звісно, дуже багато е, каналів ютубовських.
Ну от.
У, у них є люди, які їм знімають контент, і вони ділять гроші п'ятдесят на п'ятдесят, тому що вони, наприклад, там знімають, бо вони ж там розказували свої кейси про пляжі.
Угу.
Що у них пляжі тоді, коли був карантин, і вони знімали пляжі і виставляли їх в YouTube, то от вони на цьому дуже багато бабок заробили на цих пляжах.
Угу.
Ну просто пляжі, люди гуляють, якась музичка. Просто люди гуляють по пляжу, типу, і там мільйони переглядів вона збирає, розумієш? Да. От якось, коротше, так. Так само, як.
Хто це дивиться?
Та от іменно, що бачиш, ми мислимо так, як.
Да, ми мислимо шаблонно, я розумію.
Як шаблоном мислимо. Того, що теж, наприклад, якісь вірусні відео, що там, наприклад, бігає якийсь чувак по якомусь там Майнкрафту, і там мільйони переглядів він назбирав.
Да. Ні, я розумію.
Знаєш?
Тобто, просто я розумію, що ми мислимо дуже зашорено в цьому плані, того, що Ми так мислимо, коли розробляємо продукт.
Да.
І якщо ти будеш, ну як, як відрізнити початкового розробника від як професійного?
Угу.
Початковий розробник робить ідеальний кейс, пам'ятаєш, я тобі розказував? Він мислить і він отак от і робить.
Ну, понятно.
Типу, що людина буде заходити, потім робити це, це, це. А вже більш досвідчений, він бачить картину ширше і що, типу, є такі люди, є такі люди, є такі люди. Ну, тобто він бачить, що є різні аудиторії, він приблизно розуміє, як вони будуть взаємодіяти з цим продуктом, і починає цей, ну, як наш продукт, там, під, ти його починаєш підкручувати так, щоб всі могли з ним користуватися.
І він може бути не ідеальним, а він може бути на...
Він не ідеальний.
Він не ідеальний.
Ідеального зробити неможливо, насправді.
Ну...
Навіть Google не ідеальний.
Ні, да, просто знаєш, як ти говориш, що людина, яка там бачить, вона прям його ідеальним бачить, наприклад, да?
Ні, ідеальний сценарій, я чого так називаю? Ідеальний сценарій – це той сценарій, який проробляється першим і який вигідний бізнесу.
Угу.
Ну, тобто, людина прийшла, зареєструвалася, одразу купила там щось, вийшла. І не сидить там, ну, щоб трафік не жерло, і одразу зареєструвалася, а не задовбувала саппорт.
Угу.
Ну, типу, це ж гроші все. Ну, розумієш, ідеальний сценарій для бізнесу, я маю на увазі.
Ну, понятно.
І от бізнес завжди ж його і прописує. І якщо розробник початковий, він такий, ага, ну я вам зараз зроблю, щоб людина зайшла, купила і вийшла. А коли кажуть, так людина там має, може бути там, ну, більше. А якщо таких буде людей сто, двісті, які будуть постійно клацати, навантаження має витримувати.
Чи видержить там... Угу.
Потім там, а що як? Він оце почав, ну, типа, купівлю, а потім не завершив. Що буде? А воно витриться. А так не можна. Треба, щоб він наступного разу прийшов, а йому сказали, ось дивись, ти тут хотів купити, ось такі степи зробив, ну, ш, ш, як кроки.
Ну, понятно. Угу.
А тепер от, ну, заверши. Ну, і купа-купа таких кейсів починається, і, ну, типу, я ж кажу, оце відрізняє. І от в Ютубі те саме.
Угу.
Ми зараз мислимо як початковці. І ми мислимо в плані зі свого максимум, зі свого оточення е, погляду, в плані, що можна дивитися на Ютуб.
Ну да, да. Угу.
А ми не враховуємо ту аудиторію, яка, я ж кажу, ну, я, в мене в голові не вкладається, хто дивиться на пляж, наприклад. От то, що просто пляж, або ти розказував, як корови заходять, що, типу, альпійські луги, чи це я дивився в них.
Ну це ж вони, це ж, мабуть, ти в них дивився, вони ж теж на коровах.
Да, ну, типу, альпійський луг, корови, і просто відео знімається, там відео годинні е, про тих коров, як вони просто ходять, без коментарів, просто і мільйони переглядів.
Ми на цих коровах. І мільйонні перегляди.
І я сиджу і думаю, та хто ж їх дивиться? Ну як так можна дивитися? Ну, знаєш, просто от я не розумію. Ну, тобто, але це не означає, що це неправильно. От, ну,
Угу.
коротше, треба розбиратись. Просто треба розбиратись. На все, як завжди, треба час. Без цього ніяк нічого не буде.
Надо розбиратись, да. І, ну, просто Блін, мені просто я, буває, вони говорять якісь такі кейси, якісь такі ніші, що ну ти ніколи його не вигадаєш, не знаю, своєю головою, знаєш, нішу якусь зробити, чи типу.
Ну так, да, я, я теж чув, що ти просто сидиш і думаєш, та як так?
Да, може людина якось попробувала, воно вистрілило там, да?
Угу.
Бо вона якось там.
Ну, я не знаю, чесно, але ідея, ну, от е, ідея на відео, ідея на канали, в них іноді прям геніальні.
Угу.
І я прям такий, типа, вау.
І він там розказував, як він же ж там щось на перших цих вивів гроші і пішов купити собі машину.
Угу.
Що, типу, у нього була сумка така дирява.
Угу.
І він туди, коротше, налічки накидав, і вони пішли в салон купляти машину, що вони там всі там були. Ну, така була цікава історія. Таке. Вони розповідали, що з першого, типу, з перших великих грошей на Ютубі купив собі ват машину.
Прикольно, прикольно.
А ти не думав зняти офіс?
Нащо? Мені офіс зараз взагалі не потрібен. В тому то й прикол.
Угу.
Ну, тобто, якщо брати всю мою як роботу, ну, будь-яку з робіт, якщо так брати, ти не можеш працювати вдома.
Бо я вдома просто не можу працювати. Ні, ну для мене.
Просто для мене, ну,
Я розумію, ти можеш вдома ні. І вдома я йду в кафе працювати. Я не можу вдома. Мене, ну, ці стіни давлять на мене. Мене воно, воно мене дуже сильно жорстко бісить.
чу, я не знаю, мені навпаки іноді навіть комфортніше. Я ж кажу, я пишу код найкращий е, полусідя або льожа. Я собі включаю музичку, вля- влягаюся комфортненько, е, ще там може щось смачненьке собі поряд поставити. І все, мені абсолютно good.
Ні, я поняв, та твоя перевага, що ти, ну, з командою працюєш в тому плані, що ви один з одним залежні, тобто вам, ну, коротше, у вас робочий процес разом, і ви отак робите, тому що вам це, знаєш.
Да. Іноді в нас робочий процес.
А мені самому <laughs> буває важко домовитись, блядь, і оця херня така.
Ну, в тебе, от, да, в тебе що ти з собою не можеш домовитись.
А це дуже херово, тому що це все-таки треба, блін, планувати. Ну, воно в переміжку з лінь, коротше. Тут, бачиш, да, воно, воно, тому що буває таке, що, блін, я реально розумію, там, що основне те я роблю, да, ну, там, для приклад, для мене мені там треба виставити товар, да, я це там зробив і то <laughs> дуже важко.
Ну, я тебе розумію. Угу.
От. Але коли там гоп, треба зробити, блін, я розумію, що от треба зробити, блін, і подкаст, і, і це, а потім дедлайни горять, там шортс зробити. Ну, коротше, це все просто потрібно планувати. І буває оце...
Я систематизую оце.
Да, от коли от ми з тобою були, ти робив, я робив, да, от коли ми там контролювали один одного, мені було це легше. Ну, в тому плані, що я себе переборював і робив, того що, блін, Коля зробить, я не зроблю. І, коротше, ну, воно, типа, хірово, типа, було.
Угу. У мене є такий прикол, я, я борюся теж з прокрастинацією, з лінню, я борюся, ну, таким чином.
Отак.
В мене є розклад.
Ну, типу, в мене сказано, ну я собі не, то, не чіткі рамки, я себе все ж таки жалію, але в мене рамка десь п'ятнадцять хвилин. Тобто, я знаю, що, ну, типу, десь в дванадцять сорок п'ять в годину я сідаю робити то-то, умовно.
Угу.
Там в три години або там дванадцять, з дванадцяти сорока п'яти я вже починаю себе готувати до того, що в, ну, типа, через п'ятнадцять хвилин мені треба сідати і робити оце.
Угу.
Все, і е, через те, що ти, ну, як плануєш оці відрізочки, е, воно норм працює.
Угу.
Але головне, ну як, е, виконувати.
Ну отож, да.
Перше невиконання, і система починає рушитись.
Воно ламається вже все. Все воно зламається, да.
Да, от у мене є такий прикол. Е, І в цьому, в цей момент, коли ти не виконав, е, є, ну, знаєш, типу, не можна себе дуже сильно винити, бо ти, е, як, ну, знаєш, типу, себе пілити в голові, що, типу, блін, ти там поганий, ти там не зробив. Того, що е, від системи буде ще більше відразу. В мене є, типу, правило просто е, не більше е, двох разів.
Угу.
Ну, тобто, якщо, наприклад, я пропускаю щось, то я можу його пропустити лише два рази.
Угу. Угу.
А далі третій раз, ну, точно треба робити. Е, і, типу, якщо я пропустив два рази, це не дуже добре, і значить, що наступних разів десять, а то і двадцять я не маю вже права оці два рази пропускати. І таким чином, ну, да, ліміт закончен, все.
Все, ліміт закончився.
І, і ти собі отак ідеш, і воно, ну, як, е, будується нормально.
На місяць.
Я так починав ще, коли в чайні був е, з тренажеркою і з вивченням китайської.
Угу.
Потім, потім вивчення айтішки так само.
Ну, мене з бігом так. Угу.
У мене, ну, типу, що я китайську вчив кожен день, що айтішку я вчив кожен день. Е, і, типу, в мене, ну, типу, китайську і айтішку я вчив. Е, тоді я, до речі, це, зараз я розумію, що це помилка, я робив собі від години і скільки хочу. А насправді, да, треба було прям, бо розумієш, про що я?
Треба було конкретний час. Угу.
Е, є один момент е, у вивченні чогось. От що я помітив, як е, постійність.
Постійність.
А постійність, е, в постійності найважче це почати.
Угу.
Почати в плані не стартувати навчання, а стартувати в цей день, ну тобто оцю годину. Е, і якщо ти ставиш собі від години і скільки захочеш, е, то ти, ну, коли в тебе є ентузіазм, ти вивчаєш все до кінця.
Перегоріть можеш. Угу.
Ну, до кінця в плані, е, от дивись, е, є якась, е, ну я не знаю, якщо це е, мова програмування, є якась конструкція, е, цикли якісь, наприклад. Ти його починаєш вивчати, той цикл, і е, за годину ти можеш його вивчити і трохи попрактикувати.
Угу.
Але особливості цього циклу ти вже не вивчиш, ну не встигнеш. І на наступний раз ти знаєш, з чого починати. Ти починаєш з особливостей циклу, потім закінчуються особливості циклу, але година ще не закінчилась, ти починаєш якусь нову тему, але так як ти вже в цьому процесі, тобі легше почати цю нову тему. А потім е, ти третій раз приходиш, ця тема вже почата, і ти якби про неї починаєш далі читати.
Угу.
Тобто в тебе немає Е, В тебе початок теми зазвичай приходиться на середину або на кінець заняття твого. І це дуже прикольно психологічно.
Угу.
Бо коли ти робиш, типу, тему пройшов повністю, воно виглядає в короткостроковій перспективі, наче е, ну, крутіше, бо швидше.
Угу.
Ти тему за день пройшов, а не за два або за три.
Угу.
Але ти пройшов ту тему, на наступний день такий, так, а що я буду робити? Я ж оце пройшов ту тему, а, ну треба подивитись, ну починаєш дивитись, потім такий, ой, оце починати, блін, воно таке велике, може я іншу тему візьму.
Угу.
А, а які ще є теми? О, і пішло, знаєш, і все, і ти вже там тему обираєш замість того, щоб вчитись.
Угу.
Розумієш, про що я кажу? А коли ти е, ну, виділяєш конкретний час, ти не встигаєш е, як, е, от про це думати. Ти типу такий, ага, в мене є оце рівна година, мені треба встигнути.
Угу. Не важно, що ти робиш.
Да, і ти таким чином рухаєшся набагато краще. Е, і от, е, ну, я тоді це зрозумів, і зараз воно мені допомагає.
Угу.
Але знову ж таки, не завжди. Іноді я просто починаю, ну як, я дивлюся, що я ну, не встигаю. От, наприклад, як з шортсами. Я ж тобі одразу написав, кажу, я зараз просто фізично я не можу це робити.
Да, та я ж розумію.
Тобто мені доведеться скоротити цю діяльність, бо ну ніяк.
Угу.
Тобто, ну, і отак от ти собі будуєш. І тоді, якщо це систематизувати, ну ти ж бігаєш, значить ти можеш себе дисциплінувати.
Ну да.
Ну, розумієш, про що я? Бо е, якщо ти хоча б десь зміг себе дисциплінувати, кожен наступний крок дисципліни дається тобі легше.
Угу.
Ну, тобто, е, найважче зробити перший крок. Ну, типу, е, того кажуть, е, Боже, є якийсь е, американський пол- полковник чи майор, я не пам'ятаю, ну, у відставці.
Угу. Угу.
Він написав е, книжку про мотивацію, чи про прокрастинацію, чи про, чи про дисципліну, якось так воно там називається.
Щось я... Щось знайоме.
Я її читав, вона зовсім невеличка. Ну, я її читав, я її слухав, я ж по аудіокнижкам. От, е, вона ледь не на декілька годин. Ну, тобто, дві чи три години там книжка.
Угу.
Ну, тобто, її, я її послухав за, за тиждень, і то я її слухав, ну, типу, знаєш, як в перервах між роботою, там просто от, там іду їсти, вмикаю цю книжку, і воно йде.
Угу.
І він розказує, що, типу, от, <clears throat> треба себе, ну, якщо ти привчаєш себе до дисципліни і взагалі от, е, ну, е, хочеш систематизувати, починай дуже з малих речей. Наприклад, типу, і він там е, дуже прикольну штуку каже, чого важливо кожен ранок застеляти ліжко. Ну, він починає, там, здається, чи книжка починається, чи одна з глав починається з того, як він каже, застеляти ліжко важливо. Якщо ви будете застеляти ліжко кожен день, ваш день буде починатися з, з системи.
Угу.
Ну, типу, ти застелив ліжко, перше, я молодець, я застелив ліжко.
Угу.
Друге, ти застеляєш ліжко плюс-мінус в один і той самий час.
Тому твій організм, твоя свідомість вже підготовлюється до цієї системи. Ну, типу, ти встав такий, ага, треба заправити ліжко.
Угу.
Хоп, заправив ліжко. Е, після цього ти можеш сказати, хто молодець, я молодець. Я вже дисциплінуюся. І кожен день заправляєш ліжко.
Угу.
Здавалося б. Ну...
Я підрахую на цьому, скільки ти раз сказав ліжко.
<laughs> Ліжко, ліжко, ліжко. <laughs> О, розумієш, е, ну, е, і здавалося б, це дуже якась примітивна штука. Я зараз розказую, ну, може здатися, якусь маячню. Я прошу людей заправляти ліжко.
Угу.
Ну, тобто, це ж таке. Але якщо розібрати це в глобальному, ти місяць заправляєш ліжко кожен день. Да, я ще раз сказав ліжко.
Угу.
Е, Потім, після того, як місяць ти позаправляв ліжко, ти такий, хм, а може я собі ще щось докину?
Заправляю ліжко.
І ти вже кожен, кожен день заправляєш ліжко і одразу йдеш готувати собі сніданок. Або там, ну, ти зрозумів, про що я кажу.
От сніданок я постійно готую. Так що для мене це must have.
Або там, або там чистиш зуби, або, ну, або робиш зарядку.
Ну, все понятно.
Якусь, і ти так наворачуєш потихеньку.
Угу.
І потім оце з, ну, він в книжці пише якраз, от, починаючи з заправляння ліжка, це може бути будь-що. Ну, цей ритуал може бути будь-чим.
Угу.
Але цей ритуал е, має виклик, викон, ну, виконувати от роль е, ну, боротьби з дискомфортом. Не те, що з дискомфортом, з твоєю лінню. Бо якщо в тебе ритуал, ти любиш ранком пити каву, то це не то. Це звичка. А коли ти встаєш і тобі навіть мінімально, ну, не дуже хочеться.
Те, що тобі не, не, не подобається твоєму мозку просто.
Да, не дуже хочеться це і робити.
Да. Угу.
Типа, ну, заправлю через годину. А потім, та чого його заправляти, все рівно все скоро лягати спати. Ну, знаєш, і все.
Та отож.
Бо я знаю людей, які не заправляють ліжко, є такі.
Та, понятно.
Ну, тобто, і прикол в тому, що от, я ж кажу, коли ти вибудував цю систему, все, в тебе вже мозок звик до того, що іноді, коли йому лінь, йому доводиться це робити.
Угу.
І ти собі далі йдеш, далі йдеш, далі йдеш. І так до всього. <laughs> Ну то що, будемо завершувати.
Да. Будемо завершувати.
Да. Ми дякуємо вам за увагу. Не прокрастинуйте. А, трошки системності, трошки наполегливості, і все буде як треба.
По чуть-чуть. Головне по чуть-чуть, реально.
Да.
Але, але блін, кожного дня. Тому що, тому що в цьому, в цьому весь прикол. Це, це якраз мій досвід в бігу, і, мабуть, його треба його якось внедряти.
Угу. Інтерпретувати, да, в інші, в інші джерела.
Да. І концентрація ще якась. Мабуть, треба налаштуватись на концентрацію, відкладати оце все.
Концентрація, мені здається, з'являється в момент, коли ти в системі.
Ну, можливо.
Це те саме, як натхнення. Кажуть, є люди, які чекають натхнення, його не треба чекати, воно приходить саме. Коли ти вже щось робиш, воно потихеньку.
Да, так що лайк, share, share зараз треба нам, щоб ви поширювали. Ну і, звісно, підписка.
Да. Поширюйте відео, показуйте друзям, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Все як треба, ви все все знаєте.
До зустрічі. Па-па.
Да. Па-па!
Угу.